Рівне робить крок до енергонезалежності. В одному з житлових будинків мікрорайону Північний встановили тепловий насос і сонячні панелі, які дозволяють мешканцям отримувати тепло, гарячу воду і навіть користуватися ліфтом завдяки енергії сонця.
Ми живемо в складний час, якби військові дії, блекаути, тобто першочергово на, ми зможемо використовувати освітлення місць загального користування, а також ліфти, циркуляційні насоси навіть під час відключення електроенергії. Тобто у нас є запас акумуляторів, який дасть нам цю змогу.
Роботи із встановлення системи енергозабезпечення закінчилися у липні. За цей час мешканці вже відчули мінімальне зменшення витрат на комунальні послуги.
По ліфту, по електроенергії ми відчули, тобто у нас зменшилось споживання, тому що ми використовуємо енергію сонця. По тепловому насосу у нас поки що це не відчутно, ми в процесі експлуатаційних, як то кажуть, ну, оновлень, тестувань і так далі. Тепловий насос буде перетворювати електричну енергію в теплову енергію з коефіцієнтом один до трьох і вище. Тобто це, ну, втричі дешевше, чим на сьогоднішній день є там підігрів води в домашніх умовах чайником чи бойлером.
Проєкт реалізували завдяки державній програмі «Грін Дім». Як зазначають в міській раді, це єдиний в Україні подібний проєкт. Реалізували його у співфінансуванні фонду енергоефективності та коштів місцевого бюджету.
Близько двох мільйонів трьохсот тисяч за потужний тепловий насос понад сто кіловат, сонячну станцію тридцять кіловат і акумуляторні батареї. Крім того, буде фінансування з державного бюджету, і це якраз завдяки цій синергії державний і місцевий бюджет, вони профінансують близько трьох мільйонів.
Будинок на Коновальця поки що залишається підключеним до централізованої мережі. Щодня, особливо в холодний період, фахівці відстежуватимуть рівень споживання і якщо потужностей теплового насосу бракуватиме, додаткову енергію отримуватимуть із міських мереж. У Рівнераді додають, до програми планують залучати й інші багатоповерхівки міста. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.